Шановні голови, члени екзаменаційної комісії, присутні, вітаю вас. Вашій увазі пропонується робота магістра на тему "Імітаційне моделювання проєктів розробки програмного забезпечення", науковий керівник професор кафедри Прохоров Олександр Валерійович. Розробка програмного забезпечення є складним багатофакторним та стохастичним процесом, що відбувається в умовах невизначеності, оцінювання трудномісткості задач, якості виконавців, комунікаційні затримки, поява дефектів та зміна численності команди. Традиційне планування методи погано враховують динамічні та ймовірність ефекти взаємодії членів команди, що може призводити до перевищення строків зростання Work in Progress або WIP та накопичення дефектів у беклозі. Імітаційне моделювання дозволяє кількісно оцінювати вплив управлінських рішень на пробіг проекту до їх впровадження, обґрунтування конфігурації команди, правила обмежень WIP та стратегії менторства. Відсутність адаптивних агентів Kanban, моделей для аналізу циклів розробки програмного забезпечення створює потребу у побудові таких моделей і досліджень їхніх властивостей. Таким чином, актуальним є розробка та дослідження агентної імітаційної моделі процесів розробки програмного забезпечення для аналізу впливу параметрів управління командою на ключові показники проєкту. На слайді представлені завдання, які необхідно вирішити для досягнення поставленої мети, а також об'єкта та предмету дослідження. Сучасні IT-проекти часто працюють за Agile, де розробка розглядається як гнучкий і динамічний процес. Scrum організовує роботу через спринти, але не враховує перенавантаження, відволікання та появу дефектів у роботі. Kanban, на відміну від Scrum, не має жорстких ітерацій, а контролює кількість задач у роботі, забезпечує стабільність і швидкість потоку. Це робить його зручним для моделювання складних ефектів. На цьому слайді представлено таблицю порівняння Agile, Scrum та Kanban. У контексті управління розробки програмного забезпечення процес розробки програмного забезпечення є динамічним і залежним від взаємодії людських та процесних факторів. Тому його дослідження потребує моделей, здатних до відтворення не лише формальних workflow, а й автономну поведінку ресурсів, перенавантаження WIP та зміни якості в часі. Імітаційне моделювання займає важливе місце у дослідженні складних систем і проєктів. Воно дозволяє оцінити не лише час завершення роботи, а й стабільність процесу, затримки, впливи мітингів, наставництва та навчання стажерів. Таким чином, модель стає віртуальним полігоном для перевірки управління рішень без ризику для реальної команди. У верхній частині схеми в цьому слайді показано базовий цикл software розробки, що будується навколо змінної work to do, загальному обсягу задач, які втягують команду в роботу. У нижній частині та сама система, розширена впливом змінної стану команди в умовах schedule тиску.
Обидві діаграми показують інтерактивні та reinforcing цикли, які є типовими для команди Agile розробки, що працює в умовах динамічного беклогу, переробок і кадрової плинності. Аналіз показав, що більша команда не завжди працює швидше, бо зростають витрати на перемикання та обговорювання. Якщо не контролювати кількість задач, черги стають настільки нестійкими і виникає багато перероботок. Навички учасників ростуть поступово. Спочатку це знижує швидкість, але з часом зменшує кількість дефектів. Такі ефекти можна дослідити лише через симуляцію. Тому контроль задач, різний рівень учасників навчання – ключові фактори для побудови Kanban моделі в AnyLogic, де результат оцінюється через серії прогнозів. Ми створили агента Kanban модель розробки програмного забезпечення в AnyLogic. Задачі описані в окремі об'єкти, параметри складності та ймовірності появи дефектів, які розраховують потоком Kanban. Команда моделюється не як однакові ресурси, а як група виконавців із власними станами. Вони беруть задачі з черги, можуть переключатись на комунікацію чи наставництво. Модель дозволяє досліджувати, як розмір команди, частота спілкування та рівень допомоги стажерам впливають на результат проєкту та його якість. У модулі команди описано через окремих агентів. Головний – це розробник-девелопер. Він працює за принципом pull. Бере на нову задачу лише тоді, коли є вільна ємність і дозволяє WIP-ліміт. Девелопер має власний стан продуктивності, логіку рішень та ймовірність помилок. Його робота проходить циклічно. Отримана задача з беклогу, виконання розробки, комунікація з командою та допомога стажерам. Агент-стажер моделює новачка в команді, який починає з мінімального досвіду і поступово навчається через виконання задач та допомогу ментора. Основне джерело розвитку – це практика і наставництво від розробника. У моделі це показує процес навчання в реальному часі, що впливає на продуктивність якості роботи та швидкість входження у повноцінність завдання. Рівень навичок skill зростає поступово. У моделі задач описана як окремий агент з власним параметром, складність та ймовірність появи дефектів. Це дозволяє відстежувати її поведінку в часі, як вона береться у роботі, виконується, може продовжувати баги і повторювати та недопрацьовані. Такий підхід дає змогу досліджувати якість потоку задач і вплив управлінських рішень. Основні етапи руху завдань – це беклог, очікування виконання, in development, розробник працює над задачею, in testing, перевірка результатів, та done, завершення розробки, завершення. Розробник бере задачу лише тоді, коли вона є в беклозі. Він вільний і WIP-ліміт дозволяє почати наступну роботу.
Реалізація моделі в AnyLogic починається зі створення трьох популяційних агентів у main. Development – це основний розробник, Trainers – стажер і Task – це задача. Розмір популяції розробників і стажерів задається параметром та може змінюватись у експериментах. Популяція задач спочатку порожня, а їх поява контролюється методом createTag та createBackTask. Розподіл роботи здійснюється не зовнішнім push-механізмом, а самим учасником команди за принципом витягування задачі. У моделі продуктивності команди визначається поєднання індивідуальної роботи розробників і стажерів та структури потоку задач. Вони залежать від кількох факторів: продуктивності агентів, поступового виконання роботи, це remaining work, і обмеження через WIP, відволікань, наставництва та появи нових задач у беклозі. Такий підхід дозволяє досліджувати не лише загальний час завершення проєкту, а й завантаження команди, хвилі виконання, накопичування задач і проміжних станах та впливах продуктивності окремих ролей на результат. Якість програмного забезпечення у моделі визначається через появу багів після завершення задач. Баг – це нова задача типу помилка, що потрапляє у беклог і потребує виправлень. Ймовірність багу задається параметром defect_pr у агенті task, яке є випадкове число. Етап тестування – окрема фаза, яка використовує залишкову роботу, перевіряє якість і вирішує задачу, завершується чи повертається у беклог. У моделі додано параметри, які керують роботою команди та поток задач. Вони не змінюють саму структуру задачі, але впливають на розподіл роботи, переробки і навантаження. Параметри поділяються на дві групи: команда, чисельність учасників, ліміт одночасних задач і рівень наставництва, і потік задач, ймовірність повернення задач у беклог, глибина дефектів. Завдяки цим налаштуванням можна досліджувати, як різні способи організації команди впливають на строки виконання, кількість дефектів, навчання стажерів та стабільність процесу. У розробленій імітаційній моделі для відображення процесів виконання програмного забезпечення застосовано графік, індикатор стану команди та інших графіків зміни кількості задач та стадіями, комунікабельних рух численності команди, графік прогресу розробки, графік частки багів, індикатор тривалості проєкту, кількість завершених задач та інше. У рамках експериментів проведено три серії прогонів моделей зі змінною кількістю розробників при незмінній кількості стажерів та середній інтенсивності наставництва. Окремо виконано тест впливу наставництва з різною ймовірністю допомоги.
За двома прогонами при 0,2 та 0,5 ймовірності допомоги наставника стажерам отримали додатковий досвід і почали частіше завершувати задачу самостійно. Але сама подія наставництва має епізодичний характер, тому вона особливо не впливає на зависання графіків розробки без наявності задач у тестуванні. Однак цей параметр дозволяє додатково виміряти вплив на якість і загальну тривалість проєкту. Вона зменшилась на 10 днів. Для перевірки моделі проведено три оптимізаційні експерименти в AnyLogic. У всіх випадках змінювались параметри: кількість розробників у команді, частота зустрічей і ймовірність допомоги стажерам. Експеримент перший. Це цілова функція врахована лише час завершення проєкту. Оптимізатор обрав велику команду і з мінімальним зустрічей і помірною допомогою стажерам. Чим більше розробників, тим швидше зменшується беклог. У другому експерименті цілова функція була модифікована і урахована якість і у формуванні частки задач, що завершилась дефектом. Це дозволяє штрафувати ті режими, в яких швидкість досягається ціною значного зростання кількості багів. Додавання в цілову функцію частки дефектів задач змінює оптимум і у бік меншої, але частіше узгоджує команду. У третьому експерименті до штрафу за баги додано в процесі фактори перенавантаження, відволікання, ефективність навчання стажерів. Включення процесних витрат додатково посилює цей ефект. Найкращим стають конфігурації з помірною численністю розробників і вищою інтенсивністю командних зустрічей, які підшвидшують стабільність потоку задач і знижують дефект. У відеофрагменті можна побачити, як відбувається процес моделювання. Модель показує, як завдання кількістю початкових задач з часом перетворюються на виконані, переходять крізь розробку і тестування та поступово переходять у повністю завершений статус. Накопичення багів і їх повернення у беклог відображається через лічильник та діаграму, що дозволює оцінювати вплив дефектів на строки завершення проєкту. Всі графіки та результати оновлюються автоматично під час прогону на основі станів задач і команди, не порушуючи агентної логіки. Це забезпечує відтворення експериментів та дозволяє порівнювати різні параметри керування командою і завдання, деякі з яких можна змінювати безпосередньо в процесі моделювання за допомогою повзунків. Дякую за увагу.